Друзі, привіт! З вами компанія «Авто Арт Луцьк». Пропоную вашій увазі ось такий гарненький Renault scenic третього покоління, дві тисячі дев'ятий рік календарний, дві тисячі десятий модельний, початок експлуатації і постановка на облік в Нідерландах з дві тисячі десятого року. Ми маємо один і шість ем пе і двигун, всіма улюблений, Ц К чотири М маркировка даного двигуна. сто сімдесят три тисячі оригінального пробігу, наголошую, сто сімдесят три тисячі. Таких автомобілів насправді дуже мало. Покажу пізніше він-код, можете перевіряти по всім можливим базам. Автомобіль виграний на аукціоні в Нідерландах. Має один косметичний підкрас, е, ляди без шпаклівки. На дуже гарній комплектації. У нас тут і безключовий доступ, і парктронічки передні, задні, також туманки, двохзонний клімат-контроль, навігація. Все в автомобілі присутнє. Так само чотири склопідіймачі, задні шторки на вікнах. Ось дивіться, як він виглядає в салоні. Шкіряне кермо, шестиступка механіка, регулювання навігації, круїз-контроль, автоматичний ручник. Клімат працює, замінено, е, новий, е, поставили, е, компресор кондиціонера, бо був заклинивший. Відповідно, тепер на довгі роки вам цього буде достатньо. Всі карти гарненькі, без провисань. Ось шторки, столики такі. Салон гарненький, бачите, така жовта, жовта прострочка, жовта ниточка, така комбінація. Ну, гарно виглядає. Зараз покажу з цієї сторони. Водійська дверка. Усі чотири підйомники, електрорегулювання дзеркал з підогрівом, а також автоскладання. Це у нас комплектація Динамік з ось такими гарненькими нікельованими вкладочками. Подивіться, все в якому стані. Тут у нас і датчик дощу, і датчик світла також присутній.
сто сімдесят три тисячі двісті вісімдесят вісім кілометрів пробігу. Лобове оригінал дев'ятого року і по колу всі вікна дев'ятим роком йдуть. Ось вам він-код для перевірки. Моторчик працює тихо, без посторонніх звуків. Також було замінено корпус термостата. Це болячка один і шість двигунів. Він завжди підтікає. Тут вже він стоїть новий. Так, капот сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, крила передні пластик, дверка сто десять, сто двадцять сім, задня сто п'ять, дев'яносто один, крило заднє сто один, криша вісімдесят два, вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять, стійки сто сім, ляда сто шістдесят сім, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят чотири, сто дев'яносто один. Ну, ось таке косметичне підфарбування. Без зняття. Всі болтики на місці. Нічого не крутилось. дев'яносто чотири заднє крило. Арочка дев'яносто чотири. Двері задні праві сто, сто п'ятнадцять, дев'яносто шість передні двері, сто двадцять вісім і сто п'ятнадцять. Так само криша з цієї сторони вісімдесят п'ять, дев'яносто три, стійки сто три, сто шістнадцять. Отже, підведемо підсумок. Це у нас третій Сценік, дев'ятий рік, календарний модельний десятий, один і шість ем пе і, ка чотири ем маркування двигуна на шестиступці. Одне косметичне підфарбування має, чорний металік, дуже гарно виглядає, я думаю, на відео видно. Також у нас сто сімдесят три тисячі рідного пробігу, який можна перевірити по всім базам. Автомобіль з Нідерландів, купувався на аукціоні. В дуже гарній комплектації. Ціна е, даного автомобіля вісім з половиною тисяч доларів на старті. Комусь дорого, комусь дешево.
Нагадаю, що автомобіль пригнаний два тижні тому, це вже з новими цінами на мито. Мито космічне. Новий крос-курс у нас зараз, це тобто для тих, хто не розуміється. Автомобіль купуєш в Європі в євро, привозиш в Україну, переводиш в долари. Відповідно, розмитнення платиш також в доларах і ціну продаж, на продаж також в доларах. А зараз цей показник крос-курса на сьогоднішній день один сто шістдесят п'ять. один шістнадцять і п'ять, вірніше. Ось таке гарне авто. Кому подобається, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся в приват, пишіть, телефонуйте, будемо раді вам допомогти.